Нема чого обсуждувати тих навіть українців Східної України і з Південної. Вони, як от казав Бог, як його вели на Голгофу, вони не знають, що роблять, так само, як і українці не знають, що вони роблять. Розумієте? Так, бо в них інформація. Так. Так.
А вона так і каже, вона так і каже, що
Так. Я вчора бачила тих донецьких людей, як вони казали, що як вони розчаровані. Їх треба розуміти теж, розумієте? Нам дав Бог, що ми живемо на Західній Україні, ми більше в Європі бачимо, а вони, бідні, дійсно прозомбовані Росією. Так що за них теж треба молитися і прощати. Так.
Дівчата, мене якісь стрічки.
То я ж кажу, то людина має
Володя, ще мене запечатли. Я попала в історію зі свого.
приймати, щоб не говорити, вона не поки вона не розблокує себе свідомість і все. Ви знаєте, скільки людей бачите, кажуть, то все змонтовано.
Шановна громада, прошу підійти ближче. Підійти ближче. Зараз, поки священники підійдуть, ми почнемо нашу поминальний, як кажуть, поминальну неділю. Всі ви знаєте, що сьогодні ми зібралися тут, на цій площі, не з радості, а з горя, горя, яке постигло Україну. Наші брати і сестри полягли за ту нашу неньку Україну. І коли до мене приходять в асоціацію і кажуть, я хочу прийняти громадянство іспанця, то я дивуюся тим людям. Чому? Тому що всі погибли за те, щоб вони лишилися українцями. А ми того не хочемо. І ми сьогодні вшануємо їх. Вони в тяжких муках, в тяжких муках пройшли цей шлях, добилися такого, як кажуть, ми не можемо ще сьогодні радуватися, ми сьогодні плачемо і сумуємо за ними. Але добились того, що якісь трошки зрушення є. Якщо минулої неділі в нас надії було досить мало, то сьогодні ми трошки, як кажуть, можемо вільно дихнути. І сьогодні ми прийшли, щоб пам'янути тих героїв, ту небесну сотню, яка на небесах, яка, може, спостерігає над нами. Їхня дорога сьогодні в те місце, а їхнє місце тільки рай. Бо вони заслужили його. Вони Були вірними українцями і до кінця свого життя були ними. Ви знаєте, коли я дивлюся телебачення, я після кожного показу випиваю таблетки. Тому що неможливо, мені здається, нема такої людини, особливо нам, які вдалині від нашої неньки України, та не тільки нам і всім, яка б могла спокійно на це дивитися. Сьогодні ми хочемо, священники наші відправлять панахиду чи молитву, як воно в них по-їхньому називається. А зараз одна письменниця написала, ми вчора витягнули з інтернету, вірш про Небесну Сотню.
Я думаю, досить актуально прочитати ці слова Світлани Пасіченко. Небесна сотня вже несе на небі варту. Простіть мене, хлоп'яточка, простіть. Я не змогла вас, рідні, захистити і тілом кулі, що летіли в вас з спини. Душа ридає, очі гірко плачуть, і серце рветься навпіл від думок. Я не змогла вас, рідні, захистити, а вас на небі, певно, вже прийняв пророк. Тарасе, батьку, захисти їх, прошу. В рай всю сотню пишно проведи. Вони вмирали не за славу й гроші, за Україну вмерли в боротьбі. Хай прийме їх святе козацтво до лав своїх свитяжних і ясних. Небесна сотня вже на небеснім братстві, сміливців воїнів простих. Простіть, хлоп'ята, і спочиньте з миром. Простіть і не тримайте, прошу, зла. Ви показали, що країна має силу, а сила не помре, вона завжди жива.
Хтось, може, ще хоче виступити, поки почнуться священники.
Я ще хотів сказати, що говорили, що хто міняє паспорта. Я впевнений 100%, що буде такий час, що ми всі вернемося на нашу неньку Україну. Це 100%. Тому що Україна знаходиться в самому центрі Європи, в самому центрі. І ми всі знаємо, це доказано наукою, що від нашої країни пішли всі німці, французи, це пішли з центру України, тому що українська трипільська культура сама старіша в Європі. І так що, ну, якщо людина поміняла паспорт, це її вибір. Але буде такий час, що ми всі повернемося на Україну. І за цю Небесну Сотню вони за нами всі спостерігають, навіть сьогодні в парламентах там тисячу разів всі, напевно, дивилися, говорили, що тепер будуть вибирати тих людей, які вони захочуть. І це 100%, бо з Майдану люди, які там стоять, навіть сотня, Вова, Дмитро Ярош сказав, що ми звідти не підемо, поки не будуть вибрані люди ті, які ми хочемо.
Ярош.
І саме перше, що понесли покарання ті, які створювали ці весь, це можна сказати, геноцид, третій чи четвертий для України. І Україна буде самою багатшою в Європі, це я теж так думаю, але нам всім треба для того постаратися. Прийти, наприклад, на вибори в Барселону, якщо не зможе на Україну поїхати, на вибори в Барселону поїхати, віддати свій голос, не так як віддавали, бо в парламенті 50%, я впевнений, сидить за гречку і за гроші. Бо вони, щоб знов не створювали свої ці групи, ці гібка, там ще другі групи, вони створюють за гроші і голосують за певні ті чи інші закони. Не ті, що ми хочемо, а за свої закони. І тому ми маємо вибирати, робити свій персональний вибір, поїхати в Тернопіль, в Львів, Франківськ, Ужгород, по всій Україні. І вічна пам'ять тим героям, які полягли за нас, що ми тут стоїмо, що ми свічки принесли. Велике їм спасибі.
Зараз ще вірша хоче також українка.
Дорогі друзі, вічна пам'ять загиблим.
Голосніше, пожалуйста.
Кожен день ми дивимося телевізор, кожен день плачемо за хлопцями, як за своїми дітьми. І з такої нагоди горісної я особисто написала такого вірша, бо просто слів таких людських вже просто немає. Посвячується матерям, героям загиблим. Колискову ти співала, пелюшки пеленала, пригортала його до себе, та тоді не знала, що запелений одіяльцем буде він лежати на сирій землі холодній і тебе чекати. Чекати, коли поцілуєш холодні його губи, коли будеш хрестом складати колись теплі руки. Не знала, що будеш волати, ховаючи свого сина, під спів та сльози країни, як свою дитину. Слава, слава тобі, мати, за героя сина, за те, що віддав свою душу ради нашого миру. Він загинув, заснув назавжди, а ми повставали. Прости нас, що так пізно голови підняли. Не втечуть, не сховаються гади ті прокляті, бо від Бога нема схову, він не буде стріляти. Він вас так покарає за всі наші сльози, що по землі ходити будете не в змозі. Тікайте, повзіте, не нам догнати, вас догоне та настигне кара Божої Матері. І ще одне. До сонця руки тягнула, до неба волала. За що Боже синів забрав? За що така кара? За що лежать у труні молоді, від кулі убиті? За що лежать бездиханні, від крові обмиті? За що в мирний час у нас в хатах таке лихо? За Україну, за нас усіх, сказали ми тихо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Україна понад усе!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої вічні! Герої не вмирають! Герої вічні!
Там були діти з Тернопільської області, 17 років хлопець. Це навіть ніхто не може уявити, 17 років дитині. І навіть батьки не знали, що він туди поїхав.
Ще пару слів я хочу сказати. Я дуже прошу всіх, не будьмо байдужими, тому що наша байдужість, це нам вже дуже перейшла великі межі. Знаємо, що будуть вибори. Будь ласка, ми 100% будемо організовувати автобус. Приходьте, записуйтеся. Не дивіться, що працюємо, не працюємо. Можна відпроситися, я думаю, що поймуть, тому що як один з іспанців мені написав на сторінку в асоціації, що вас зморили голодомором, не дайте забрати вашого майбутнього. Тому нас всі розуміють і підтримують. І дуже соромно, якщо ми будемо стояти осторонь і пильнувати тільки своїх особистих інтересів. Що ми можемо зробити, знаходячись так далеко від України? Ми можемо допомогти матеріально сім'ям загиблих, адже знаємо, що в багатьох із них лишилися маленькі діти. А їхні батьки полягли за те, щоб було майбутнє в наших дітей і в наших внуків. Також ми повинні боротися за те і не допустити того, щоб нашу історію змінювали, тому що ця Небесна Сотня козаків, вона повинна війти в історію. І нашу історію не раз міняли зверху, даючи вказівки. Но вони повинні війти в історію, і про них повинні знати всі, тому що це наша історія. Історія нової України. Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Хто ще хоче, може, шановні, висловити?
У мене є одна, можна я скажу? Я сам з-під Львівщини. У мене зі Львова били людину. У моєму місті у Городку били людину. Їх поховали вже. У мене сльози на очах, що я дивлюся на то все. Як людей вбивали ні за що. Ні за що, ні за ніц. То, що вони стояли з патиками, охороняли свою свободу, і ти з калашниковим.
Вибачте мене, то вже не люди, то вже скоти, які не мають права ані одного слова там сказати, ні в державі, ні в чому. А тому Януковичу тільки за грати. І грати, грати, грати.
Тому люди з Майдана не йдуть. Я вчора читав, шукав літературу і хотів собі пояснити, як людина без зброї йшла на чорного беркутівця того в погонах, без нічого. Це собі ніхто не може уявити. Я ні в одній книжці, ні в Біблії, ніде не знайшов такого, що не буває. Це просто Бог їм дав таку силу, і вони з нічим йшли, з голими руками. Це ніхто не може описати, як це воно могло. Ніхто би не пішов. Ніхто навіть хотів поїхати, кров просто стримав. Він вибрав тих людей, яких він хотів. І тому дав їм таку велику, велику силу. І ми маємо просто за тих людей, що загинули, молитися кожен день, кожен день не забувати. І слава їхнім родинам, і всі ті гроші, що ми будемо збирати, і бажано зібрати, і подавати їхнім родинам, дітям, хто там навіть маленькі діти лишалися по року, по 2 роки.
Тільки народилися.
Одного хлопця 12 лютого родився син, а він 19-го поїхав на Майдан і за 2 дні загинув.
Ви знаєте, я сьогодні з церкви була в церкві, і отець говорив дуже за ту байдужість. Я ще тільки приїхала, і через пару днів зразу в мене вірш тут написався. Я вже його раз на Майдані читала, може, хто і чув, а може, ніхто не чув, то послухайте. Називається «Байдужість». Важко на світі жити, коли біль твоє тіло гризе. Не знаєш, які ліки ще примінити, не знаєш, що далі буде. Зрештою, тіло ми ще врятуємо, а душу, душу свою ми ж її так запакуємо, що потім і не віднайду. Душа замерзає, вона остигає до всіх наших подій. Запанує у серці байдужість. Ось тоді вже кричи: «Рятуй!» Ця байдужість така очевидна, тут, далеко, в чужій стороні. Бо тобі стало трошки добре, ти не співчуваєш мені, не співчуваєш моєму народу, не зглянешся на його біду, що народ мій геройськи гине, веде в мирний час війну. А війна ця за місце у світі, за право так само, як ти, вільно собі ходити у незнані ще світи. Тобі тут, може, і важко, роботи нема, сім'я, а там морози, тітушки, кулі, війна, і за рогу можуть схопити, навіть завести незнамо куди. Та як потім нам усім жити? Що сказати дітям, онукам своїм? Що байдужість мене охопила, і мене не тривожить нічний дзвін, бо Україна від мене далеко, далеко друзі мої.
І зодягнулись ми всі в байдужість. Навіть гадки не знаємо, що ж то був за нічний дзвін. А нічний дзвін 11 числа так дзвонив по Україні, всюди, в всіх храмах, що то було жах. Коло 6 години ранку, це ж було почути. Все, вибачте мені.
А зараз слово надамо нашим гостям, отцям, які прибули з Львівщини. Вони хочуть поділитися враженнями, побачивши нас, і розказати трошки про ті події.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Є сказані слова Христа: немає більшої любові, коли брат віддає своє життя за брата. Направду скажу, мали нагоду ми якраз з отцем Віктором бути на першому Майдані 2004 року. І після тих розчарувань, які, напевно, і ви так само пережили, ми думали, що нічого з того не вийде. Але, напевно, дорогі мої, бачимо, наскільки наш український нарід є такий, який готовий не нести ярмо на своїх плечах, а навпаки, боротися із тим, з тою несправедливістю, з тою захланністю, яка, на жаль, дотепер у нашому народі в керівництві була. Приємно бачити, дорогі мої, що ті сподівання,